Розпочався у нас черговий поєдинок. З'явиться стабільність у грі і, власне, у складі, у підборі виконавця, але тим не менш, першими непростими суперниками колектив Адідас розписав Мирові Козін. В центральному колі віддає передачу на протилежний фланг. Там у нас Бондаренко. Бондаренко б'є ближній Ніколаєв. Віддає на Позніка, знову Ніколаєв. Ніколаєв вперед, вантажує Осадчого, Осадчий б'є. Обігрався зараз із Салівоном. Поки що не виходить у плесівців вийти з оборони в атаку. Побачимо, чи це вийде в Адідасу. Стаховський! Стаховський відзначається ударом головою. Сергій Стаховський. Стаховський свою справу зробив. Я так розумію, що давав передачу Козін. І знову атакує Адідас. Козін б'є, влучає у кутовий. Сам береться його виконувати. Там Демешко на дальній сітці, але ні, Пасічний вирішив дати на Шевчуна. Шевчун зміщується, Шевчун б'є і забиває. Шевчун забиває ударом із стійки. Шевчун на п'ятнадцять. І Адідас більше моментів біля чужих воріт створив. Але все-таки знайшла можливість команда Плесо. Зараз ще перевага, і Адідас більше моментів біля чужих воріт створив. Але все-таки знайшла можливість команда Плесо. Зараз ще один. Класно зараз в один дотик віддавав Маринич. Бондаренко. Бондаренко проходить далі. Бондаренко прострілює. Маринич хотів. Потихеньку у нас добігає до закінчення перший тайм цього поєдинку, який відбувається на Гідропарк Арені. І забиває ще Корольков у нас на сімнадцятій хвилині. Шевчун. Шевчун помиляється. І приводить гол у свої ворота. Забитий м'яч на рахунку Максима Окружкіна на вісімнадцятій хвилині зустрічі.
Черговий матч сьомого туру ми з вами сьогодні спостерігаємо. Це вже третій поєдинок Удонко на Стаховського. Стаховський віддав на фланг, там Осадчий. Осадчий на Маринича. Маринич, Стаховський. Ні, Маринич сам б'є. Маринич сам б'є в Маракана Лізі. У попередніх сезонах більше двадцяти м'ячів забив. Вихід сам на сам з голкіпером Адідасу реалізовує Дмитро Пасічний. Рахунок три два. Знову інтрига. Після цього повернеться в гру, я так розумію, або Віталій Ємець, або Олександр Шевчун. Хтось з цих двох виконавців, тому що більше варіантів немає. Корольков забиває. Забиває Корольков свій другий гол у цьому поєдинку. В гру. Корчага. Йде на Окружкіна, Окружкін, проти нього є опонент. Корчага. Корчага б'є, Корчага забиває. Забиває шістнадцятий номер команди Адідас і свій гол у цьому поєдинку на тридцять четвертій. Ставитися Сергій Осадчий. Поспішають в деяких епізодах, дуже поспішають гравці Адідасу і в підсумку втрачають можливість для результативного удару. Здобуває першу перемогу в цьому сезоні. До цього команда Ігоря Маринича двічі зіграла нічию. Стаховський віддавав передачу на партнера. Стаховський головою. Салівон. Ну а Плесо залишається без перемог. Стаховський і забиває. Забиває з передачі Стаховського Сергій Осадчий на тридцять. Шевчун, б'є Шевчун, забиває свій другий гол у своєму першому. Шевчун. Шевчун розіграш і не